Доброго дня! Сьогоднішній день тема віра. Віра, прославляюча Бога. Багато є випадків, коли люди уже не вписуються у прославляючу віру Бога. Ми сьогоднішній день проглянемо цю тему «Віра, прославляюча Бога». Є межі, рамки, установлені Богом, установлені Ісусом Христом, апостолами, попереду йдучими братами, рамки, рамки віри в Ісуса Христа. Хай Бог допоможе, благослови Боже. Будемо читати друге послання Солунян, третій розділ з першого по другий вірш. Отже, брати, моліться за нас, щоб слово Господнє швидко поширювалося та славилось, як і у вас. І щоб нам визволитися від нерозсудливих і лукавих людей, бо не всі мають віру. Молитовна підтримка віри завжди потрібна. Беріть, дорогі друзі, хто чує, хто читає, хто слухає цю передачу, беріть тягар молитви за віру. Ми полегшимо ношу іншим, котрі моляться, іншим, котрі не знають, як молитися, іншим, котрі не хочуть молитися. Полегшимо їм ношу. Молімося за віру до прийняття іншими віри Бог підготовлює серця. А може, по моїй молитві і когось Бог, чиєсь серце підготовить. А ну давайте молитися. Хай підготовлює Бог, щоб приймалось благовістя віри. Багато ворогів благовістя часом зводяться на ніщо благовістя про віру в Ісуса Христа. Вороги Євангелія противляться Богу. Підривається духовне благополуччя багатьох, велика відсутність віри у вістку про спасіння.
Не входить в них віра. Господи, допоможи. Господи, допомагай, щоб людям війшла віра, нашим близьким, знайомим, нашим дітям, нашому роду, нашій державі, щоб увійшла вістка про спасіння. Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови, почуй всі молитви і допоможи, щоб всі мали віру, ту віру, котра, яка прославляє Господа. А це віра, як по тій вірі спасаються люди. Віра показує межу між життям праведного і неправедного, різницю. Жить вірою з надійною вірою на Бога. У християнина віра – принцип життя. Праведний все життя живе живою християнською євангельською вірою. Вірою, вірою отримується спасіння, віра береже, вірою жити треба, і багато живуть віруючи. Віруючи в Ісуса Христа, ніколи не оставляється Ісусом Христом. Але той і тоді, як віруючий, чи з гріхом, чи без гріха, але все-таки вірить. Вірить, що Бог йому допомагає. Ну, виник, виник гріх. Вірить, що Бог йому простить, він буде молитися, йому простить. Віра, віра. Нетлінність за гріх людини забрана і знаходиться на небі. Коли людина згрішила, Бог оту силу, яку він уклав, створюючи людину, нетлінність, він її в то время забрав. Вона знаходиться на небі. Так пишуть апостоли. Нетлінність за гріх людини забрана знаходиться на небі. Вже не я живу, а Ісус Христос живе в мені, так каже один з апостолів. А я живу вірою в Ісуса Христа. На цю святу віру, настоящу віру, Оберігає сила Божа через віру на спасіння. Багато разово буде різноманітно і нападать сатана. І коли це буде случатися з цією вірою, радійте, чому радійте, навіть якщо треба трохи посумувати від різних випробувань. А це так узнається віра. Якщо цієї віри більшість людей не любить, не сміхається, ну, да лучше. А це є настояща віра. Так не любили Ісуса Христа, так не любили апостолів, але це є та настояща благословенна віра. Багато буде нападати сатана на цю віру. Ця настояща віра сильно турбує сатану. І буде сатана випробовувати. Буде сатаною випробовуватися ця віра. Щоб виправдана віра ваша виявилась дорогоціннішою за золото. Щоб віра була на похвалу і честь, і славу при з'явленні Господа Ісуса Христа. Вірою, правильною вірою. Не його, не її, не нашою, не вашою, а Божою вірою. Але завжди й скрізь і за мого життя така стійка євангельська віра оправдовується правдою Божою, того, що вона найвище всіх обставин. Віра знає, як ожидать Господа, як, як ожидать і від Господа, як надіятись на Бога. Це навіть в Старому Заповіті було написано, Ісаї сорок тридцять один, а ті, хто надію складають на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати, не потомляться, будуть ходити і не помучаться. І того віра завжди переможна. От хочете перемогти все, майте віру.
Бо кожен, народжений від Бога, переміг світ. Це написано перше Івана п'ять чотири. Бо кожен, народжений від Бога, переміг світ. І ця перемога, що перемогла світ, віра ваша. А хто перемагає світ? Тільки той, хто вірує в Ісуса Христа, є Син Божий. Віра не робить все легким, а робить все можливе. Вірою, знаходячоюся в мені, Бог здійснює свою досконалу волю в моєму житті. І я можу ждать, терпіть, страдать. Моя, мені віра завжди приймає факти і ніколи не здається. У посланні до євреїв там велика кількість героїв була за історію людства. Героїв віри. Вони перемагали, відстоювали праведність, святість Творця. Виставлено, що звершили вірою. Там у цьому списку віруючих вони багато робили, але в цей список вони попали, бо цей список є на небі, по йому буде. Там написано, виставлено в цьому списку те, що звершили вони вірою в Бога. Так у кожної людини. Якщо ти цю справу звершуєш вірою в Бога, вона записана в Бога. Моменти віри, а не здобутки віри написані. Моменти віри, а не здобутки вірою матеріального та уюту, земної слави. Ці люди вірою йшли вперед. Щоб Слово Боже йшло за ними, щоб розповсюджувалась віра у Бога. Це старозаповітні люди. Значення віри Ефесянам шість шістнадцять. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого.
Віра – це захист, щоб остальні амуніції працювали християнина як воїна. Без віри не спрацюють не ті стріли, не той шльом, не те взуття, не та скорость, не ті знання, не та освіта, не той диплом. Без віри вони не спрацюють у Слові Божому, в ділі Божому. Потрібна віра. Тоді та остальна амуніція, вона спрацює, буде давати результат. Гріх починає діяти тоді, коли попадаєш на дьявольську неправду, неправду, на не дьявольську обіцянку, гріховні бажання. Тоді починає працювати гріх. Той. І перемога. Перемога вірою, якщо вона буде стояти на основі Євангелія. А ти переможеш. Переможемо кругом скрізь. Є, якщо на основі Євангелія. Непохитна віра стає перепоною на путі гріховних обстрілів сатани. Оточуюче захищає від сатани. Захищає віра. Де мало слави Богу, там часто залітає туди стріли лукавого. Без слави Богові не буде віри. Без віри не буде і слави Богові. Євангельський опис показує види віри. Є, от, наприклад, Євангеліє від Іоанна, одинадцятий розділ, з двадцять першого по сорок четвертий вірш. Кожний текст Євангелія показує могутню дію віри. Тут нам дані три особи: Лазар, Марія, Марфа. Івана одинадцять. Тут показано, що робила віра.
Показує нам віра. Ми візьмемо віру Марфи. Це була дуже, я би сказав, крута жінка. Віра Марфи була обмежена. Вірш двадцять перший це говорить. Приходить Христос, вона зразу, так як ото, коли б ти був тут, то не вмер би мій брат. Марфа вірила, що Ісус Христос має владу лікувати. А воскрешати із мертвих вона не вірила. Ось ця обмежена віра Марфи обмежувала владу Ісуса Христа. Боязнь невдачі чи недовіра. Ну, він може, але не все. Але ми знаємо, що Ісус Христос при достатній моїй вірі може все. Коли Ісус Христос поговорив з Марфою, твій брат воскресне. Ці слова Ісуса Христа були сказані, щоб запалити надію віри в Марфі. Але, але Марфа каже, я знаю, що він воскресне. Час воскресіння всіх. Останнього дня. Марфа знала цю велику істину і вірила в цьому. Але цієї віри, цього знання віри недостатньо, що це все буде відбуватися. Господь Ісус Христос каже Марфі, я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Чи ти, Марфо, віриш у це? Господь Ісус Христос має всяку владу на смерть і життя. Марфо, чи ти віриш цьому? Чи ти віриш цьому? Стояло перед Марфою питання. Марфа ухиляється від відповіді і каже, так, Господі, я вірю, що ти є Христос, Син Божий, котрого ми так довго чекали. І сказавши це, вона повернулась і пішла сказати сестрі Марії.
Ми бачимо, що недостатньо просто вірити у символ віри. Віра повинна притягатися за межі свого символа віри до живого, всемогутнього Ісуса Христа. Отак щось хочемо, щось віримо, і ми повинні отак у пам'яті, що це все до Ісуса Христа, а Він там по правицю Бога і зараз здійсниться. Віра Марфи обмежувала владу Христа. Ісус заплакав. Ісус Христос плакав, прийшовши воскресить Лазара з мертвих, Він знайшов лише обмежену, тверду віру у своє розуміння. Тверда, обмежена віра Марфи викликала жаль і сльози Ісуса Христа. Після цих слів, після цієї ситуації, подій, до Марфи дійшла необмежена віра. Марфа згодилася, щоб від гробу був відсунутий камінь. Спочатку, коли Ісус Христос приказав відсунути камінь від гробу, Марфа в невірі заперечила. Коли Ісус Христос закликав її вірить, чи я не сказав тобі, що коли будеш вірити, то побачиш славу Божу? Марфа увірувала і ожидала побачити славу Божу. Марфа не осталась розчарована. Тепер віра Марфи не обмежувала владу Ісуса Христа. Тож маємо не обмежену віру, яка неугодна Богу і являє, і не являє Його славу. Буває, ми говоримо, побачить, значить повірить. Це не біблійна, не Ісусова Христова балачка. Ти повіриш, а потім побачиш. Віра, віра повинна приходити раніше свідоцтва очей. Раніше, чим очі скажуть, що вже воно здійснилося, віра вже давно знає, що воно, воно відбудеться. Вона звернулася до Ісуса Христа. Це потрібно пам'ятати і знати. Віра в Ісуса Христа не ослаблює народ, а робить народ моральнішим, свідомим, сильнішим. Ми бачимо в Слові Божому багато місць Слова Божого. Я так коротко напомнив. Ця тема про Марфу Марію буде більш-менш розвернута по віршам. Але ми бачимо, що Ісус Христос навіть плакав, що така віра була у Марфи. Чи не плаче Ісус Христос над нашою вірою, над тією капелькою? Давайте всилимо віру в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Хай Бог допоможе, щоб сильна віра була, щоб ця віра була прославленням Господа Бога нашого Ісуса Христа, Бога Отця, і Бога Сина, і Бога Духа Святого. Укріпи нашу віру, укріпи її молитвою. Хай Бог допоможе. Молімося всі разом для укріплення віри, а віра своє зробить. Амінь.